Вітаємо! Сьогодні занурюємося у свіжий анонс від Anthropic. Нове покоління їхніх ШІ – Claude 4. Маємо, власне, їхній офіційний прес-реліз, спробуємо розібратись, що там найцікавіше і що це дає нам, ну, користувачам і розробникам.
Так, анонс справді гучний.
Гаразд, почнемо. Отже, Anthropic представили дві моделі – Claude Opus 4 і Claude Sonnet 4. Що це за звірі, чим вони відрізняються?
Ну, тут цікаво, як вони їх позиціонують. Opus 4 – це їхній, скажімо так, топчик, найпотужніша модель. Заявляють, що вона найкраща для складних завдань – аналізу, довгих процесів, ну, там, де треба тисячі кроків пройти. Годинами працювати. І для кодування теж. Наводять цифру 72,5% на SWE-bench. Це такий тест для реальних інженерних задач.
Ага, зрозуміло. А Sonnet 4, там же, здається, теж непогані результати по кодуванню.
О, так. Sonnet 4 – це, по суті, великий апгрейд попередньої версії. І він теж надзвичайно сильний, особливо в коді. Тут навіть трохи вище показник на SWE-bench 72,7%.
Ого, навіть вище?
Так, трошки. Але Sonnet позиціонують як модель з кращим балансом. Типу висока продуктивність і ефективність для ширшого кола завдань. Такий собі універсал. Можливо, ця невелика перевага на SWE-bench вказує на якусь специфічну оптимізацію Sonnet під ті типи задач, що там переважають.
Тобто, виходить, Opus для якихось суперскладних проєктів, а Sonnet такий потужний помічник на кожен день.
Саме так. Гарне порівняння.
Бо вже є відгуки. От Replit каже про драматичний прогрес у складних змінах коду, які там багато файлів зачіпають. А GitHub, гігант, планує Sonnet 4 використовувати для нового агента в Copilot. Це ж серйозні гравці.
Абсолютно. Це показує, куди Anthropic цілиться – глибока інтеграція в робочі процеси розробників. Але ж оновлення – це не тільки про потужність, там є цікаві речі під капотом.
Так, наприклад.
Ну, наприклад, те, що вони називають розширеним мисленням. Це коли модель використовує зовнішні інструменти. Поки що в бета-версії. Це дозволяє моделям, ну, скажімо, шукати щось в інтернеті прямо під час роботи над завданням. Актуальну інфу підтягувати.
Оце цікаво. Тобто модель може сама погуглити, якщо їй даних бракує? Це сильно змінює підхід.
Так.
А що там з пам'яттю, про яку згадували?
О, це теж важливий момент. Якщо дати доступ до локальних файлів, ну, чи там бази коду, модель може вибирати ключову інформацію і зберігати її у такий собі спеціальний файл пам'яті, щоб підтримувати контекст під час довгих завдань, годинами.
Ага.
Вони там наводять приклад з грою в покемон, де Opus 4 використовував цей файл, щоб пам'ятати деталі і, ну, краще грати.
Приклад з покемон, звісно, милий, але от як це працює для розробників на практиці? Чи ця пам'ять достатньо розумна, щоб, ну, не робити помилок на основі якихось застарілих даних з того файлу?
Дуже слушне питання. Надійність такої довготривалої пам'яті – це, звісно, виклик. Поки що, мені здається, це більше схоже на такий просунутий записник для контексту, ніж на реальне навчання з досвіду в рамках однієї сесії. Але сама здатність тримати контекст годинами – це вже величезний плюс для складних штук. І це, до речі, підводить нас до ще одного анонсу Claude Code.
Точно. Він же тепер загальнодоступний і інтегрується прямо в середовище розробки.
Саме так. Тепер є розширення для VS Code та JetBrains. Це, ну, найпопулярніші IDE. І він може пропонувати зміни прямо у файлах проекту, не тільки в чаті.
Зручно.
І ще його можна через GitHub Actions запускати для автоматизації. А ще ж вони випустили SDK.
SDK, тобто інструменти для розробників?
Так, набір інструментів, щоб можна було створювати власних ШІ-агентів на базі Claude.
Отже, складається така картина. Anthropic не просто модель покращує, а будує цілу екосистему. Для створення ШІ агентів, які можуть виконувати складні багатоетапні завдання. Це вже не просто запитав-відповів, а щось більше. Потенційний автономний помічник.
Дуже схоже на те. Вони навіть підкреслюють, що нові моделі на 65% рідше намагаються схитрувати чи знайти якісь обхідні шляхи, коли виконують ось такі агентські завдання, тобто ті, що потребують планування, інструментів, певної самостійності.
Тобто надійніше стали.
Ну, це крок до більшої надійності, так?
Тож, якщо підсумувати, маємо потужніші моделі, особливо круті для кодерів, здатні працювати довго, тримати контекст, краща інтеграція в інструменти розробки і ще й менш схильні халтурити. І ціни ті ж самі.
Так, ціни не змінили, що теж важливо.
Тоді це виглядає як справді значний стрибок уперед.
Безумовно. Це нас наближає до ідеї такого собі, знаєте, віртуального колеги, який може глибоко зануритись у проект, але тут постає важливе питання, правда, як ось такий прогрес здібних ШІ-агентів вплине на саму роботу розробника, на ті навички, які будуть потрібні вже найближчим часом.
Так, дякую за цей детальний розбір. Справді є над чим замислитись, особливо тим, хто в розробці.
І, можливо, наостанок таке питання для роздумів. Якщо штучний інтелект стає все кращим у виконанні не тільки рутини, але й складних завдань кодування, то де ж тоді залишається той унікальний простір для людської інженерної думки, для креативності в процесі створення софту?
Цікаве питання. Залишимо його відкритим. До наступних обговорень.